Шестеро жителів Херсонщини поранені внаслідок ворожої атаки. В обласній військовій адміністрації повідомили, що росіяни били по соціальній інфраструктурі. Обстрілювали і житлові квартали, пошкоджена також газова труба. Загалом під ворожим вогнем опинилися двадцять дев'ять населених пунктів області та місто Херсон. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки ворожих атак і як почалася ця доба в області.
Ну, всі шестеро, які поранені були минулої доби, це люди, які поранені внаслідок атаки російських безпілотників, саме скиду вибухівки з дрону типу «Мавік». Еф пі ві ми активно гасимо, майже всі збиваємо, а щодо «Мавіків», дійсно вони облітать поки ще вміють, не всі ми можемо погасити, але робота в цьому напрямку йде. Хочу зазначити, що серед постраждалих вчорашніх двоє в важкому стані, в тому числі і лікар сімейний, який постраждав внаслідок скиду вибухівки біля одного із магазинів в Дніпровському районі. Він отримав поранення тулубу, рук, осколкові, при тому, що людина сама звернулася за допомогою, доїхала, але от в важкому стані він зараз в лікарні знаходиться, шістдесят третього року народження. І також ще одна лікарка дев'яносто третього року народження в Білозерці, також внаслідок скиду вибухівки отримала поранення. Вона в більш легкому стані, середнього ступеню тяжкості, в неї поранення, також самозвернення. Двоє людей в Білозерці постраждало внаслідок атак дронів. Одна людина в Бериславському районі, ну і троє людей якраз в Херсоні внаслідок цього скиду, де постраждав лікар. Також хочу зазначити, що росіяни зранку сьогодні били по Херсону і вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури, знову по електрики б'ють. Немає у нас на Херсонщині, мабуть, перемир'я в вигляді тому, що там ми е, чекали на те, що не будуть бити по енергетиці, але продовжують росіяни бити і тут на різних, в різних районах і в різних частинах міста, і в Білозерці постійно атаки. Така приблизно ситуація.
А ви сказали, що був удар по енергетичній інфраструктурі, а чи є електропостачання у мешканців області?
Ну, частково зникло, але не будемо надіятися, що найближчим часом ми відновимо, тому що є загоряння там, де вдарили, але є можливість переключитись. Тобто енергетики кажуть, що в принципі найближчим ми вже, це не перший випадок такий, і ми вже звикли трошки на жаль, до такого і переключаємо ми між лініями, якось комбінуємо, щоб все ж таки якнайшвидше подати людям енергетику.
Пане Олександре, ми вже говоримо от з вами про те, що росіяни постійно полюють на мирних жителів області за допомогою скидів з дронів. Якщо от говорити за минулий тиждень, скільки таких ворожих дронів вдається знищувати? І, власне, як обласна військова адміністрація співпрацює в цьому питанні з військовими, яку допомогу надаєте?
Ну от тисяча чотириста шістдесят з тисячі шістсот сорока дронів було збито, тобто більше вісімдесят відсотків відпрацьовують, відбивають наші оборонці. Ну і ми активно їм допомагаємо. От минулого тижня допомагали і е, приладами е, РЕБ, е, тими, які саме вони замовили. Ми закупляли, також закупляли техніку, що дуже також важливо, великі там телевізори, монітори, де можуть наші оборонці дивитися в пунктах спостереження, в пунктах, де вони саме займаються і розвідкою, і де працюють по окупантам на лівому березі. Саме з дронів дуже важливо бачити всі дрони, бачити всю картинку загальну, і це також їм важливо. Ну а більше п'ятисот ребів ми передали за весь період. Закупили от минулого, минулого року ми витратили чотириста шістдесят мільйонів, і я це хочу зазначити, що це одна третина нашої області, бюджету нашої області, і думаю, якщо б всі областя залучили до цього і витрачали хоча б третину свого бюджету, то ми б вже були набагато далі на наших деокупованих територіях. Але, звичайно, кожного свій, своє бачення витрачання свого бюджету. Але ми так робимо, і ми надіємося, що найближчим часом будемо збільшувати тільки відсоток цей збиття цих дронів, тому що для нас це дуже важливо, це цивільні, які живуть тут, на яких постійно полюють окупанти.
Пане Олександре, я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру за цю розмову. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А. Дякую.
Дякую.